Солом'яний бичок. Українська народна казка. Жили собі дід та баба. Дід служив на майдані майданником, а баба сиділа вдома, мички пряла. І такі вони були бідні, що геть нічого не мали. Що зароблять, те проїдять, та й нема. От баба і причепилась до діда. Зроби та й зроби солом'яного бичка, та ще й осмоли його смолою. Та що ти таке верзеш? Навіщо здався тобі той бичок? Зроби, я знаю навіщо, отказала баба. Ну що на таке відповіси? Взявся дід майструвати. Аж до пізнього вечора пітнів над бабиною вигадкою, але таки зробив солом'яного бичка й осмолив його смолою. А на ранок баба набрала мичок і погнала солом'яного бичка пастись. Сама сіла, пряде кужіль і примовляє: Пасись, пасись, бичечку, на травичці, доки я мички попряду. Пасись, пасись, бичечку, на травичці, доки я мички попряду. Доки пряла, поки і задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору біжить ведмідь з обдертим боком. Наскочив на бичка.
Хто ти такий?
Питає.
Ану, відповідай.
А бичок йому: Я бичок, третячок, із соломи зроблений, смолою засмолений. Ведмідь, як зачув це, давай лагідно просити.
Коли ти солом'яний, смолою засмолений, то дай мені смоли обідраний бік залатати.
Бичок нічого на те, мовчить. Ведмідь тоді його хап за бік, давай смолу віддирати. Віддирав, віддирав, та й зав'яз зубами, ніяк не вирве. Сіпав, сіпав, затяг бичка бозна куди. Ось прокидається баба, нема бичка. Ой, лихо мені, лихо, де це мій бичок дівся? Мабуть, він додому побрів, поки я дрімала. Та мерщій додому. Коли дивиться, ведмідь у бору бичка тягає. Вона до діда. Діду, діду, бичок наш ведмедя піймав, іди його забери. Дід вискочив, віддер ведмедя, взяв і кинув його в погріб. А наступного дня, ще ні світ, ні зоря, баба взяла кужіль і погнала на толоку бичка пасти. Сама сіла, пряде кужіль і приказує: Пасись, пасись, бичечку, на травичці, доки я мички попряду.
Доки пряла, поки й задрімала, коли це з темного лісу, з великого бору вибігає сірий вовк та до бичка. Хто ти такий? Я бичок, третячок, із соломи зроблений, смолою засмолений. Коли ти смолою засмолений, каже вовк, то дай і мені смоли засмолити бік, а то собаки обідрали. Бери. Вовк ураз до боку хотів смоли віддерти, дер, дер, та зубами й зав'яз, аж ікло одне тріснуло. Вже й ніяк не віддере, що хоче назад, то ніяк, вовтузиться з тим бичком. Прокидається баба, аж бичка й не видно. Вона й подумала: мабуть, мій бичок додому побрів, та й пішла собі, коли гульк, а в лісі вовк бичка тягає. Побігла вона до діда, репетує, галасує, хто мого бичка порятує. Дід і вовчика у погріб кинув. Погнала баба і третього дня бичка пасти, сіла та й заснула, сон наліг. Аж біжить лисичка. Ти хто такий? Питає в бичка здивовано. Я бичок, третячок, із соломи зроблений, смолою засмолений. Дай мені смоли, голубчику, покласти до боку, капусні хорти мало шкури не зняли. То бери. Зав'язла й лисиця зубами в смолі, ніяк не вирветься. Баба й цього разу ґвалт зчинила, дід вкинув у погріб і лисичку, а далі ще й зайчика-побігайчика так у погріб посадив. Як зібралось їх четверо, дід сів над лядою в льоху та й давай гострити ножа. Ведмідь почув підозрілий звук і питає так тихесенько: Діду, навіщо ти ножа гостриш? Щоби з тебе шкуру зняти та пошити з тієї шкури бабі і собі кожухи. Ой, не ріж мене, дідусю, пусти краще на волю, я тобі багато меду принесу. Гляди, принеси. Взяв та й випустив ведмедя. Далі сів над лядою, знову ножа гострить. Вовк його й питає: Діду, а навіщо ти ножа гостриш? Щоб із тебе шкуру зняти та на зиму теплу шапку пошити. Та не ріж мене, дідусю, я тобі за це цілу отару овець прижену. Гляди ж, прижени. І вовка дід випустив. Сидить далі, ще страшніше ножа гострить. Виткнула морду лисичка й питає: Скажи мені, дуже прошу, дідусю, навіщо ти ножа гостриш?
У лисички, гарна шкура на комірець, хочу зняти, нехай баба носить.
каже дід, Ой, не знімай з мене, дідусю, шкури, я тобі й гусей, і курей принесу.
Ну, гляди, принеси.
І лисичку дід випустив. Зостався один зайчик. Сів дід і на того ножа гострить. Зайчик його питає: Навіщо я тобі, діду, здався?
А дід і каже: У зайчика шкурка м'якенька, тепленька, будуть мені на зиму рукавички й капелюх.
Ой, не ріж мене, дідусю, я тобі стрічок, сережок, намиста доброго нанесу, тільки пусти на волю. Відпустив дід і його. От переночували ніч. Коли на ранок ще на світ не благословилось, аж
дер, дер, щось до старих у двері. Баба перелякалась та:
Діду, діду, щось до нас у двері шкряботить, піди подивись. Дід вийшов, коли то ведмідь цілий вулик меду приніс. Дід узяв мед та й тільки ліг, а у двері знову дер, дер. То вовк повен двір овець пригнав. А незабаром лисичка принесла курей, гусей, усякої птиці. Зайчик теж слова дотримав, стрічок, сережок, намиста доброго понаносив. Дід радий, а баба то вже рада. Попродали вони овечки і накупили волів, і став дід чумакувати. А бичок стояв собі без діла на сонці, поки смола не розтала, а солому вітер розвіяв.